Всім привіт! Вітаємо вас на каналі DeCar. Сьогодні до вашої уваги BMW X5, 2017 рік, 3 літра дизель на 313 кінських сил.
They see me shining, but it's too much pressure. Told the game to get away, I run it like a lever. Got 'em following Prohibio like I'm a shepherd. Don't get shit fucked up, 'cause I ain't really nothing special. They see me shining, but it's too much pressure. Told the game to get away, I run it like a lever. Got 'em following Prohibio like I'm a shepherd. Don't get shit fucked up, 'cause I ain't really nothing special. See me with some problems of my own, trying to be a part of it. Why you get yourself involved in shit that don't concern you then? Talking up that shit right now, you probably bored as fuck, little bitch. All I speak is facts, so I don't care about the numbers, bitch. Why you hit my DMs if it's without an address, ho? Going back to rapping, smoking weed, trying to undress hoes. I ain't gotta say shit, I ain't trying to impress hoes. Might just fuck your bitch and leave a number where the rest go. Now it's stored inside the contacts of my cell phone. Sorry, little bitch, I keep it real, leave me the fuck alone.
Давайте тепер перейдемо до справ. Якщо говорити про купівлю BMW X5, у вас буде декілька варіантів. Це або з американського ринку автомобілі, або хтось умудряється привозити їх з Азії, а також наш варіант – це з Європи. Є також в цих всіх варіантах ви прекрасно розумієте, що ви купите з Америки, також ризики, які ви можете отримати з другого варіанту, і також варіанти з Європи. Саме важливо, що тут потрібно звернути увагу на пробіги. Тепер давайте порозмовляємо саме про автомобіль, який ми вам пропонуємо. І ви можете для себе взяти на замітку і для порівняння по цінах, по комплектаціях, що в нас є на ринку. Якщо ви знайдете щось краще, дешевше, не думайте, беріть. Давайте тепер порозмовляємо саме про варіант, який ми вам пропонуємо. Це йде 2017 рік, 3,0 дизель на 230 кВт, 313 кінських сил.
Yeah. Dripping on back for the Lex, say something. Never tell her back that I never stay running. Sipping on facts, damn, know I got stacks in the lab, taking pictures straight for another cat.
Цей автомобіль має досить гарний, як ви бачите, колір. Це Carbon Black, це досить ексклюзивний колір для цих автомобілів. І також має дуже гарну комплектацію. Головним критерієм при виборі X є М-пакет. А саме, воно вирізняє за рахунок видозмінених задніх бамперів, також розширювачів колісних арок і іншої форми і дизайну переднього бампера.
Підкреслює агресивність, динаміку, спортивність даного автомобіля. Ще одним елементом, який впливає на зовнішній вигляд автомобіля, є вигляд його колісних дисків. В цьому варіанті також спортивні М-диски, які мають різну ширину. Комплектація. А саме, в цьому автомобілі присутня камера 360, ми бачимо в передній решітці. Також ми бачимо топові LED-фари, які мають максимально можливі опції в даному автомобілі. Йдемо по колу. В вітровому стеклі ми бачимо камеру асистентів, присутні всі асистенти безпеки. Якщо ми подивимось зверху на дах, присутня панорама. На дверях ми бачимо вільний вхід. Також на дверях присутні всіх дотягувачі дверей, що є досить рідкою відносно опцією в даному автомобілі. Також стандартною опцією ми бачимо для автомобілів марки BMW X5 є автоматична кришечка багажника. І, в принципі, по зовнішній частині ми вам розповіли. А тепер порозмовляємо про салон автомобіля. Коли ми відкриваємо двері, на кожному з порогів автомобіля є дуже гарні накладочки в стилі М. Також на дверях ми бачимо акустичну систему Harman Kardon. Також потрібно звернути увагу, ці сидіння йдуть комфортні, як у нас в народі люблять говорити, сидіння, які ламаються, які мають максимальну кількість регулювань, налаштувань. І також ці сидіння в цій комплектації мають підігріви і вентиляцію. Покажемо вам задню частину автомобіля. Ззаді присутній також клімат-контроль, в автомобілі чотирьохзонний, в гарному стані сидіння. Як бачимо, також в збереженому стані переднє сидіння, карти дверей. Що ми бачимо на місці водія? По ліву руку водійські двері, де йдуть максимальні налаштування. Це електросклопідйомники, регулювання дзеркал, складання дзеркал, управління кришечкою багажника. Також в дверях ми всіх бачимо акустична система Harman Kardon. Далі, якщо ми будемо розповідати про водійські сидіння, вони йдуть максимальні, з максимальною кількістю налаштувань. Це йдуть і пам'ять сидінь, що водійського, що пасажирського. Це сидіння з комфортні, з функцією, коли ламається спинка, підувається. Також на клімат-контролі ми бачимо вентиляцію, підігрів сидінь. Присутня в автомобілі також функція додаткового підігрівача Webasto. Клімат-контроль у нас є чотирьохзонний, що попереду, що позаду. Позаду тільки немає підігріву сидінь. Кермо йде в М-стилі.
На три спиці, спортивне, теж всі кнопочки, все присутні, адаптивний круїз, ліміт, управління в заторах. Наступне, що ми бачимо, також присутнє електрорегулювання керма. Пробіг автомобіля 170 тисяч кілометрів оригінальних. Наступне, це йде цифровий максимальна приборка, не аналогова, де стрілочки показують швидкість і так далі, які вже, в принципі, вийшов час для їхнього існування. Коли ми дивимося, де знаходиться коробочка передач, тут теж все в кнопочках, є кнопочка камери 360, є регулювання автомобіля підвіски, управління шасі, двигуном, кермом і так далі. Наступне, також переходимо до систем безпеки. Ми маємо максимальний пакет, це входить попередження про наїзд, попередження про наявність пішохода, також попередження про коли ми з'їжджаємо зі смуги руху, і також попередження при зміні смуги руху. В народі називаються сліпі зони. От, в принципі, автомобіль має досить багату комплектацію, тому коли ви будете робити свій вибір, шукати автомобіль, намагайтеся звернути на це все увагу, тому що ці всі асистенти, ці всі опції, ці всі там пакети, вони мають свою ціну і так само вони впливають на подальший ваш перепродаж автомобіля, на ваше користування автомобіля, отримання задоволення і так далі. Декілька рекомендацій для вас від DeCar, як зробити свій правильний вибір, як шукати автомобіль, де шукати автомобіль, на що звертати увагу. Розпочнемо. На нашому ринку, в принципі, що наявних автомобілів, що вам можуть надати послуги по пошуках, пригонах автомобілів, автопідбір і так далі, і так далі. Перше, знайдіть себе, що ви хочете мати від автомобіля. Чи ви хочете мати ціну, так, і вам на все байдуже. Це буде, звісно, Америка, якась Азія, якісь інші країни. Якщо ви хочете якість автомобіля, який буде мати кращу там стан автомобіля, що ми говоримо про безпеку, про кузов, про все-все-все, це автомобілі з Європи. Також є присутні українські варіанти, але автомобілі, які їздили по наших дорогах, так, їздили постійно в великих містах, в заторах, навіть ніби здавалось мінімальними пробігами до 100 тисяч. Їх стан буде відрізнятись від європейських, німецьких автомобілів, які їздили по автобанах, які наїжджали навіть там 200-300 тисяч кілометрів, які пропалювали, які завжди були в робочих режимах їзди і так далі. Тому ви повинні це теж зрозуміти, що вам важливо, чи якісь збиті топлені з проблемами американці, чи з пробігами великими чи дрібними, залежно скільки ви хочете витратити коштів європейці. Це раз. Наступне, визначте своїм бюджетом, скільки ви хочете, за скільки ви хочете купити дану модель автомобіля, так? Тому що на ціну що впливає? Впливає об'єм двигуна, комплектація, пробіг і так далі. Основну увагу зверніть на пробіг, тому що з європейськими автомобілями найбільше маніпулюють з пробігом. Це найлегше скрутити, підкрутити. Насправді просто ціна питання, цього ніхто ніколи не взнає. Тому будьте обережні з аферами на рахунок пробігу. <clears throat> Далі, щодо двигунів, ви повинні зрозуміти, що 2 літра, наприклад, 25 версії BMW, вони не дуже користуються популярністю. І, в принципі, є автомобілі, які можна купити і майже ніколи їх не можна продати. Дивіться краще на 3-літрові дизельні двигуни, там 30, 40, 50, дивлячись теж від вашого бюджету, від бажань, що ви хочете отримати, динаміку і так далі. На 40D це якраз іде самий оптимальний варіант, який вам подарує і динаміку, і надійність двигуна, ресурсність, так як 50-та версія, вона йде досить потужна, і багато хто купує, з неї витягують максимум, що можна з того двигуна, тому довговічність, самі розумієте, там може бути під питанням в багатьох варіантів. Також приділіть увагу комплектації. Багато пропонують версій без М-пакету. Так, ніби здається, можливо, комусь це не важливо, але автомобіль має зовсім інший вигляд, зовсім інший стиль, так, і це йде BMW. Наприклад, BMW в класичному вигляді, без розширених колісних арок, без різношироких дисків, от, без топових там LED-фар, наприклад. Ну, він виглядає по-іншому. Ви заплатите тих самих 40 тисяч доларів, так, наприклад, але не отримуєте того задоволення візуального. Так само будьте обережні на рахунок, коли люди роблять з китайських копій там бампера, ці накладки, наклейки, ну, копії, і також цих опцій не існує, в принципі, але вони на нашому ринку багато хто хоче видати те, чого немає. От. На рахунок інших доп. Опцій, це такі, як, наприклад, Камери 360, панорамний дах, підігріви, вентиляція. Це також все буде потрібно вам в щоденному експлуатації, як, наприклад, і Webasto. І варто такі речі теж брати, доплачувати, тому що різниця в цінах, наприклад, буде невелика. Порівняно, якщо ви купуєте пустий барабан там, чи з великим пробігом за 35-40 тисяч, буквально там 10-15% і ви отримуєте на гарній комплектації з гарним пробігом якийсь вже більш топовий автомобіль. Тому звертайте на все увагу і думайте, хто що вам пропонує, бо всі пропозиції на вас хтось хоче щось заробити. Або на пробігу, або на якомусь битку, або на барабани просто видають, хочуть продати вам задорого. Тому всім успіхів, знайдіть свій найкращий варіант. Якщо наш вам варіант, ви знаходите щось краще за те, що ми вам пропонуємо, ціна завжди буде знизу під відео. Рекомендую купувати і не думати. Все, всім гарного дня!